Я вітаю в студії Миколу Бондаря, сотник 4-ї козацької сотні, і Назар Мухачов, сотник сотні 26-ї. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, скажіть мені, оці командири, що ви там наговорили сьогодні? Я, очевидно, маю виклад вашої заяви, але вона дуже велика, розлога, читати тут і пошитися в дурні. Ви вже своїми словами людям скажіть, що ви думаєте з приводу того.
Спершу варто уточнити, що ви дали посилання на заяву, зроблену в УНІАНі. Заяву, зроблену в УНІАНі, робили не ми.
Не ви робили, я перепрошую.
Ми робили заяву в медіакризисному центрі об 11 годині.
Перепрошую, в медіакризисному центрі, да, кризовому, перепрошую, да.
Суть заяви зводиться до нашого непогодження.
Скільки, це я зрозумів, я сказав, що ви не погоджуєтесь, скільки було сотників, скільки реально людей, якщо можна так сказати, і чим це викликано?
Ну, було 5 сотників, які давали інтерв'ю.
Угу. Угу.
Ще було кілька сотників, які не, ну, лишилися за кадром. І представники, як мінімум 15 сотень, були внизу. Там ж маленька кімната, ви знаєте.
Тобто ви представляли точку зору 15 сотень, правильно я розумію?
Ну, так, як мінімум.
Мінімум. Як мінімум 15 сотень. Угу.
Ряду обласних організацій самооборон, в тому числі.
Угу.
Ну, в принципі, те, що ми відобразили в заяві, це якраз є та тривога.
Давайте по пунктах пройдемося. Перша – це тривога тим, що відбувається в державі, правильно?
Так, це перша, це тривога.
Угу. Далі.
Ну, друге, те, що цінності Майдану ніхто не хоче відстоювати, нам пропонують розійтись. І це є на сьогоднішній день, на жаль, системне явище у всіх ЗМІ. То там, то там проходять різні матеріали, які пробують дискредитувати повністю Майдан.
Угу.
При тому всі забувають, чого ми зібрались там, а особливо про це забувають представники органів влади, які завдяки Майдану отримали свої посади.
Угу.
Система взагалі не змінилася. Ми говорили про зміну системи, а не зміну обличчя. У нас, по суті, зараз склалася ситуація, що в більшості випадків не змінилися навіть обличчя, змінилися очільники. А силовий блок, міліція, прокуратура, середній клас, підполковники, полковники, як залишались на своїх посадах, а дехто з одіозних діячів під час Майдану навіть отримав підвищення.
Угу. Угу.
Це на фоні того, що досі не було жодного покарання з приводу подій, які сталися на Майдані. Досі. Це заважало якимось чином склеєнню країни, людей, які віддавали злочинні накази, людей, які займалися пресуванням активістів, які викрадали активістів. І це з приводу того, коли в нас відбувається тотальна імітація будь-якої діяльності. Проблема полягає в тому, що нас скормили ідеями з приводу того, Основне, ну, одразу після втечі Януковича основним завданням є склеєння країни. В результаті на фоні це, звичайно, це дуже класна ідея. Але справа в тому, що ті, хто нам видавав цю ідею, вони, ну, далі слів справа не пішла, по суті. Тому що інакше не було би такої ситуації в Криму, та не було би такої ситуації зараз на Сході. На Сході замість, ну, конкретно наша позиція, на Сході, замість проведення адекватних своєчасних дій, в тому числі і одразу після втечі Януковича, як, наприклад, там ротація особового складу, керівного складу, там всіх силових блоків, вони нічого цього не провели, а з запізненням в 40 днів почали нам розказувати, а ви знаєте, а вони справді зраджують Україну, вони справді займаються саботажем. І суть полягає в тому, що склеєння ніякого не відбувається, а відбувається система зливання України.
Чим теперішня влада відрізняється від попередньої?
Ні, ну відрізняється то вона багато чим, але її, скажімо так, антинародницька діяльність певною мірою майже нічим не відрізняється.
Ви погоджуєтесь з цим?
Так, я погоджуюсь з цим, тому що, дивіться, на сьогоднішній день, якби це було не так, наприклад, на Івано-Франківщині сьогодні би не блокувалося СБУ, наприклад. Так? На Рівненщині не блокувалося б управління МВС, коли представники главка приїжджають представляти керівника області і представляють його в якомусь районі. Наприклад, на Хмельниччині би за підложеними документами очільник СБУ би не отримав би свою посаду, і це доведено. Знаєте, якщо брати Чернівеччину, на якій 2 місяці люди фактично боролися, не допускали очільника СБУ, от вам ще один такий самий приклад. І прикладів там, де працівники силових саме структур, так, прокуратури в тому числі, фіскальних органів, коли призначаються, ну, незрозуміло як, нам розповідають про квоти, нам розповідають ще про щось, а насправді люди отримують посади ті, які не хочуть спілкуватися з громадою.
Зрозумів.
Я розумію, що, можливо, нема кого призначати, але хай би пройшли шлях такий, прийшли би до громади, покаялися, взяли би на себе зобов'язання, тоді б громада мала би моральне право через якийсь час прийти і спитати.
Угу. Угу.
А так вони незалежні, так само, як і були раніше незалежні, їх призначають десь там, незрозуміло як, під столом тихенько, так само, як ведуться зараз перемовини по Донецьку, наприклад.
Угу. Дивіться, тут яка ситуація. Був у нас пан Речинський, радник міністра внутрішніх справ, дуже шанована людина в журналістських колах. Він сказав, що влада сьогодні слаба, як ніколи. І що ми маємо? Ми маємо слабку владу в центрі, ми маємо 10 днів до виборів президента, тобто таки до першого туру, якщо ми ще після того доживемо до другого туру. Так? І ми маємо дві атаки, фактично скоординовані в часі і в просторі, проти цього уряду дуже слабкого, який висить в повітрі. Якщо завтра регіони і комуністи вийдуть з парламенту, а вони вже зробили такий демарш, так, то Верховна Рада падає просто, нема, це єдиний легітимний орган влади. І ми маємо з одного боку вашу акцію критики уряду і збройну акцію критики київського уряду з боку Губарєва і всієї цієї гоп-кампанії. В чому різниця?
Це не є критика.
Угу.
У нас є певні вимоги. Ми пробуємо спонукати в черговий раз, це не перший раз.
Озвучте, будь ласка.
Ну,
Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Назар озвучить. В нас є певні вимоги, так?
Угу.
Ми вимагаємо дій. На відміну від Губарєва, у якого зовсім другі цілі, так? Ми не вимагаємо припинення там АТО. Ми вимагаємо, щоб то АТО проходило якось зрозуміло, так?
Угу.
Ну, логічно, принаймні, так? Щоб там не гинули дурно люди, щоб не відбувалися такі ситуації, як відбувалися в Одесі, про які ми попереджали, я особисто попереджав.
Угу.
Так? Але потім вийшло рівно так, як ми говорили, і нам потім починають розводити руками при цьому. Так? Тому в нас є суттєва різниця
Я
між
Зараз дивіться,
зрозумів. Пункти.
Губарєвим і нами.
Пункти. Перше, друге, скільки їх? 9.
9 пунктів.
Угу.
Зараз я їх зачитаю, просто я думаю, що варто доповнити.
Угу.
Нашим завданням не є ні в якому випадку скинення уряду чи скинення діючої влади.
Угу.
Ми повинні зробити наш державний механізм ефективним, чистим та прозорим. От, це наша ціль – скидати, особливо скидати в такий час. Ні, звичайно, що безпека держави завжди на першому місці. Але просто те, що нам розповідають, і те, як воно є насправді на тому ж Сході, воно має досить суттєві розбіжності, і не тільки на Сході.
Угу. Ми в курсі справи, так.
Так.
Тим не менше, пункти, але лапідарно, так би сказати, сама суть.
Ми вимагаємо виконання вимог Майдану, які не були виконані, негайного виконання.
Угу.
І окремо ми вимагаємо ще 9 пунктів. Перший пункт – це встановлення конституційного ладу, виконання закону України про місцеве самоврядування в частині територіальних громад.
Угу.
Друге – прийняття законів про муніципальну міліцію, про охорону громадського порядку і кордонів, про резерв міністерств.
Зрозуміло, про муніципальну міліцію, так.
Третє – прийняття закону про статус козацтва.
Угу.
Четверте – повна люстрація державного апарату.
Угу.
П'яте – прозорість діяльності державних органів та їхня контрольованість громадськістю. Шосте – прийняття відповідних законів щодо легалізації новостворених батальйонів. Сьоме – повноцінне реформування армії України, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України. Восьме – захист прав громадян України на окупованій території України. Дев'яте – встановлення миру на території України, проведення адекватної інформаційної політики серед населення Півдня та Сходу, проведення переговорів із протестувальниками.
Тут є логічна помилка, як на мене. Ви говорите про те, що ця влада мало на що здатна, а з іншого боку, ви їй пред'являєте вимоги, які я особисто підтримую, так само, як і десятки і сотні тисяч інших людей, які вона виконати просто не...
Ми не
А чому вона не може виконати?
кажемо, що
Ми їм
Думаєте, може?
вона не здатна.
допомагаємо.
Угу.
Ми зараз маємо ряд чиновників, яких треба замінити, і будуть реальні зміни.
Угу.
І це відчують всі.
Хто ці чиновники?
Ну, є ряд, по кожній області у нас є цілий пакет.
Угу.
Так? Плюс треба змінити В кінці кінців хоча б спробувати змінити ту систему.
Угу.
Про те, про що всі говорили.
Угу.
Але так і нічого не відбувається.
Та, але система міняється, я вибачаюсь.
По суті,
Якщо ми не терористи, не бандити, не убивці, то ми хочемо жити в демократичній державі, то ми мусимо розуміти, що це треба робити в прозорий легальний спосіб. А зміни системи в один день не можна добитися. Одна процедура ухвалення закону, написання, узгодження з громадськими організаціями, голосування руками, ногами, вухами чи чим вони там.
Але ви пам'ятаєте, як себе вели ті політики, які зараз прийшли до влади на Майдані? Ви пам'ятаєте, що вони обіцяли? А чому вони то не виконують? В малому хай почнуть виконувати.
Мгм.
Хай прийдуть до громади, спитають, кого вони бачать там.
Мгм.
Люди часом краще знають. Більше того, коли люди будуть легітимізувати призначення, то люди будуть допомагати, а не буде супротиву дикого.
Мгм. А якщо вони, ну, Губарєв каже, що якщо ви там не відведете, то я вас всіх поріжу на шматки. А якщо вони це не приймуть, що ви будете робити?
ви
Ми не ставимо ультиматум.
Ага.
Зверніть увагу, ми зверталися вже не один раз, так?
Угу.
І дійсно часом наші звернення були почуті. Досить мляво, досить нехотячи, але влада таки чує нас. Але ж зараз є другий нюанс. Чому ми вимушені робити знову цю заяву, якщо її всю читати, то там зрозуміло чому. Тому що нам зараз пропонують розійтись. Ви вже не треба. Вже буцім все класно. Ви рахуєте, що у нас все так класно? Ні, я рахую, що у нас слабкий уряд, і поки він не стане потужним, ми звідси не маємо йти. Не тільки це. Пам'ятаєте, чому ми зібрались тут? У нас був ряд вимог. У нас було перезавантаження влади. А нам розповідають вже по ряду каналів, іде інформація, що після 25 числа Майдану вже нема. Нема в ньому потреби.
Про 25 число хочу запитати. А вибори самі по собі президентські, по-перше, і в Києві ще будуть вибори міського голови і Київської міської ради. Вони, з вашої точки зору, по-перше, здатні стабілізувати ситуацію політичну в країні на рівні столиці? Це перше питання. Друга частина того ж питання, чи вони нові люди, нові старі люди, які прийдуть до президентського палацу і до будинку Київської міської державної адміністрації на Хрещатику, здатні реально змінити стан справ в країні і в місті?
Я можу відповісти вам на це запитання.
Прошу ласкаво.
Ми на колі, великому колі всеукраїнському козацтва прийняли рішення, що ми не приймаємо нічию сторону в цих виборах, бо це є вибори без вибору, ви дійсно правду сказали. І ми, принаймні, якщо ми так заявили, то ми розуміємо, що ніхто з тих, хто зараз йде до влади, не думає міняти тут щось радикальне.
Ну, голосувати ж треба, ви ж прийдете на виборчу дільницю.
Але ми проголосуємо, так? Ми приймемо, почуйте, ми приймемо, дослухайте, будь ласка.
За кого? Я слухаю в одне вухо.
Ми приймемо будь-який вибір, Який, я розумію, що нас не настільки багато ще, щоб ми могли суттєво змінити чи радикально змінити там на чиюсь користь ці вибори.
Угу. Угу.
Кого виберуть, ми знаємо, як його заставити робити те, що треба нам усім.
Як?
Дуже просто, з контролем постійним, постійним спонуканням, можливо, навіть такими методами, до роботи. Ми зараз шукаємо, на відміну від багатьох, ті, що знаходяться на Майдані, ми не шукаємо собі месію, ми не шукаємо лідера, як нам пропонують шукати, знаєте. Ми шукаємо найманого працівника, який би виконував свої обов'язки, за що отримав би заробітну плату. А ми б його контролювали і спонукали його до роботи саме такої, яка би відображала інтереси кожного з нас, кожного українця. Не тільки тих, що знаходяться на Майдані, поза Майданом. У нас на сьогоднішній день є наказ, який ми мусимо виконувати. Наприклад, я знову ж говорю про те саме велике всеукраїнське козацьке коло, там, де було прийнято рішення, що ми тут будемо знаходитись на Майдані попри все, доти, доки не відбудуться вибори, в тому числі до Верховної Ради і місцевих, так? І ми будемо контролювати їх, спонукати до того, щоб вони максимально прозорі були і чисті. Є на сьогоднішній день технології, ми їх відпрацьовуємо, ми будемо контролювати дійсно досить жорстко на ці рази.
Козацтво в українській історії завжди було інституцією, якщо можна так сказати, яка руйнувала будь-яку державу. Як можна на ідеях анархії збудувати державу правову?
Ну, і ви не праві геть. Тому що...
Це Брехуненка прочитайте роботу, це не до мене.
Так, дійсно, згідно 14 року, козак не може підтримувати ніяку владу.
Що слышав, то пою, да. Угу.
Так, тому що люба влада, ви погодитесь з тим, є насилля. Крім одної, яка йде від козака.
Угу.
Чому? Тому що ми завжди свої рішення
Да, шабля в руці, я розумію. Правий той, хто шабля в руці.
приймаємо не тільки з шаблею в руці, ми приймаємо їх на колі, де є дійсно інститут справжньої демократії.
Угу.
На сьогоднішній день є такий підрозділ на Майдані. От є це четвертий козацький редут, четверта козацька сотня самооборони. Так? Де рішення всі приймаються тільки разом, зважено, так? Або дається мені завдання як керівнику, як отаману на сьогоднішній день. Я мушу відповідальність несу. Коли є якесь доленосне рішення, я маю прийняти, ну це правда, вибачайте, це не для піару, але ви заявили таке.
Засумував. Угу.
Тому дійсно, до нас приїжджали от американці, які пробували, дивилися на нас як на папуасів і розказували про інститут справжньої демократії. Знаєте, що я відповів цій журналістці? Вона мене здивувала реакцією.
Вибачте, я не сижу ні на вашому вусі, ні на її.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Да.
То вона вела так себе зверхньо з нами, як з папуасами. Знаєте, вона так наблюдала зверхньо на нас і пробувала нам там розповідати щось. Коли я розказав, що її країни ще не було 300 років в проєкті, коли вже була написана Конституція, яку вони на 80% переписали, це Пилипа Орлика, вона мене чуть не покусала спочатку, так? Потім пройшла та істерика, я був здивований, наскільки вона дійсно захищала, ну, свою країну і імідж тої країни. А потім вона взяла, позвонила до якогось знайомого свого історика і так потихеньку, потихеньку вона потухла, вибачилась і пішла.
Я не про журналістку.
Тому якби ми знали свою історію хоч на мізинець, кожен з нас, нам би не приходилося стояти на майданах.
Угу.
І нам би не прийшлося зараз говорити про справжній інститут демократії.
Оці командири, ми дуже далеко заїдемо з козацтвом, з Яворницьким.
Так. Я прошу пробачення. Так.
Ні, мене цікавить реальне політичне значення, реальний політичний резонанс вашої заяви. Чи вірите ви в те, моє є питання, що політики, які сьогодні сидять в Верховній Раді, які обіймають урядові місця, почують те, що ви їм говорите? Чи ви будете опинитись в ситуації Донбасу, умовно, який кричить: почуйте нас в Києві, який ще ау!
Тут дивіться, тут справа в тому, що заклики йдуть не до якогось конкретного регіону, а заклики йдуть до мільйонів українців.
Ну,
Ідеї цінності Майдану не втілені в життя. Це залишилося, ну, нематеріальними речами. Від свого відображення вони не знайшли. З приводу політики щодо державних чиновників, ми їх зобов'язані зараз навчити нести відповідальність. А то після закінчення Майдану склалася така ситуація, що весь Майдан відбувався заради того, щоб декілька політичних сил роздерибанили між собою залишки того, що залишилось, і розділили посади.
Да, безперечно, вони вам навіть не вдячні за це, і спасибі.
І вони ще й нам не вдячні. Чому вони нам не вдячні? Тому що ми для них є реальною загрозою. Тому що, знаєте, нас завжди от всілякими технологіями, там, і підміною понять в тому числі, заганяють таке русло, ну, зокрема, наприклад, вибори без виборів, чи коли нам кажуть, та не голосуйте за того кандидата, в нього маленький рейтинг, чи речі приблизно з такого розряду. І ми фактично, ну, скажімо так, дійшли до межі, коли ми змушені заявити про те, що ми хочемо зібрати абсолютно всіх оці мільйони українців, незадоволених теперішніми діями, і ми змушені заявити про себе як про реальну опозицію.
Треба, мудрим словом, це називається інституціоналізуватися як політична сила. Іншого варіанту не існує.
А наша ціль не полягає в отриманні політичної влади. От в тому то і відмінність. Ми не є персоналіями.
Тобто ви хочете контроль над владою. Ну от вам народний контроль Максима Музики, я знаю.
так. Ні, дивіться, що насправді відбулося? Що насправді відбулося на Майдані? Ну, на вашу думку, я не знаю як, я вам спробую описати, що відбулося, так?
Це... Прошу.
Відбулося, врешті-решт, народження громадянського суспільства, яке не буде чекати месію, ще раз підкреслюю, так?
Угу.
Лідера якогось, партію, партійку. Бо так легко говорити завжди. Ви бачили зараз хоч один партійний стяг на Майдані, ви їх не побачите. Ви бачили агітацію якусь на Майдані, ви її теж не побачите. Для нас це вже є не принципово. Ми вже стоїмо над тим.
Тобто знову будете людей закликати на Майдан?
А їх не треба закликати, ми їх зараз стримуємо. Ми їх на силу стримуємо, тому що ви не чуєте, ви дійсно не знаєте, що відбувається. Нам показують зараз поки на схід, то на заході відбуваються реальні диверсії.
Да, це правда, підірвали сьогодні газопровід там.
Так не тільки сьогодні, і вчора, і кілька закладок, в тому числі наші козаки знімали їх. Так? І якби це ще не охоронялося дійсно, якби ми чекали тих батальйонів, про які нам говорять. Так? Але є ще другий нюанс.
Коли мене просто пробують загнати в якийсь батальйон, незрозуміло, хто ним буде керувати, ми бачимо, як ними керують, так? І коли я ще не маю права оцінювати наказ. Знаєте, з мене пробують зробити солдафона якогось, так? І пустити як гарматне м'ясо.
Більше того, тут варто доповнити з приводу позицій, в тому числі і керівництва самооборони. У нас там неодноразово виникають якісь певні ситуації, зокрема перед подіями в Одесі. Ми засідаємо в штабі самооборони. Пан отаман видає ту інформацію, яка в нього є, з приводу чеченців затриманих, яких потім відпускає міліція. І наш керівник каже, ну такого не може бути, ти не можеш цього знати. А фактично в той час, крім того, що я безпосередньо назвав, був описаний сценарій, приблизний сценарій того, що буде відбуватися в Одесі. Такого не може бути, через 2 дні ми отримаємо. До речі, от прямо перед ефіром у нас була надзвичайно цікава нарада, в тому числі з приводу нашої заяви. І нам розказували про те, що психологічна ситуація в Донбасі повністю переломлена. А прямо перед нашим виходом сюди ви зачитуєте.
Зовсім останнє питання, оці командири. Чи встоїть Україна? Кожного ранку собі ставлю це питання.
А ви вірите, що йде війна?
Де?
Де вона йде?
В Донецькій і Луганській областях я бачу бандформування, які там вбивають людей.
Ви бачите війну дійсно? А мені здається, що нас просто знову відволікають. Так, в черговий раз. Але там зараз вже ситуація виходить з-під контролю. Дійсно. Ви зверніть увагу, нам пробують там проводити, ви навіть сьогодні пробували проводити паралелі між заявами тими і нашими. Так? Я розумію так, що ви пробуєте провести паралелі між ними і нами.
Ні-ні-ні, я граю роль адвоката диявола, да.
Дивіться, 5... Так. Але дивіться, при тому всьому ми простояли 5 місяців на Майдані, ніхто з нас зброю в руки не взяв. Навіть тоді, коли нас викрадали, коли нас стріляли.
Це мені зрозуміло. Це є кримінал, це є кримінал і бандитизм, нема про що говорити.
Так? А там... Так.
І люди, багато хто говорить про те, що це є така собі гра на Сході.
Так. Така, що яка...
І що це є такий собі, вибачте, бізнес-проект. Ну це є чутки, а реальних фактів катьма.
Ви знаєте, якщо зараз насправді йде війна, і якщо це все справді можна називати війною, то війну ми програємо, але програємо її ми не на Сході чи не програли в Криму, а війну ми програємо в Києві, в наших владних кабінетах.
Угу. Угу.
Тому що реформування армії, реформування міліції, надання статусу тій же ж самообороні, воно б не допустило тих тотально негативних явищ, які ми зараз маємо.
Зброя. Чи треба легалізувати вогнепальну зброю? Драматичне питання, обговорюємо тут з тижня на тиждень.
Безумовно. Безумовно, треба. Є досвід, позитивний досвід багатьох країн. Навіть давайте візьмемо країну, така, яка близько знаходиться біля наших кордонів. Так? Там ми зараз вимушені теж захищати біля Придністров'я, а там далі чуть знаходиться Молдавія.
Угу.
яка має у вільному обігу зброю. Від того в них нічого не змінилося в гіршу сторону.
Зрозуміло.
Маємо Швейцарію, досить цікава країна.
Маємо Ізраїль, да, Ізраїль маємо, Сполучені Штати, багато тут є
Австралія, Ізраїль,
Розумієте?
прикладів.
Сполучені Штати.
Я, може, останнє питання вам поставлю. Переживемо 25 травня?
Та безумовно.
Да?
Звичайно.
Безумовно, але ж зверніть увагу, нам знову будуть показувати 25 травня і казати: ой-ой-ой, хлопці, дивіться, так само, як було 1-го, 9-го. А ми виходили, стояли тут на блокпостах і не тільки тут. Часом в режимі 3 доби без сну, тому що всі чекали чогось, всі бігали наліво, направо, шукали когось, так?
Угу.
А в той час ті самі можновладці сиділи і їли шашлики. І святкували, дійсно святкували.
Чому? На гелікоптерах, ви не в курсі, на гелікоптерах летали
На рибалку.
на рибалку.
Ми в курсі.
Да, ну, на Бога надійся, а сам не плошай, да? Казали. Дякую, що прийшли. Дякую, що поділилися.
Дякую вам за увагу.
Документик залиште для історії. Да? Дякую сердечно. Микола Бондар, Назар Мухачов, 4 і 26 сотня Майдану. Слава Україні!
Героям слава!